Я думаю, що ви вже втомилися від теорії, тож давайте перейдемо до практики. Давайте дамо відповідь на найголовніше запитання, навіщо нам той participle та яку роль він відіграє у мовленні. Тож давайте з вами зараз поговоримо про функції Participle one в реченні. Participle one виступає в реченні у ролі означення, але лише звичайна його форма, а не перфектна. Давайте з вами розглянемо такий приклад. I saw a kissing couple. I saw a kissing couple. Я бачив парочку, що цілується. В даному випадку ви бачите, що kissing виступає означенням до couple. У нас парочка яка, що цілується. Тобто в даному випадку наш дієприкметник kissing буде означенням. В даному випадку kissing буде неактивним іменником, неактивним прикметником, не дієсловом в continuous, не герундієм. В даному випадку kissing у нас дієприкметник. Що робить парочка? Цілується. Парочка яка? В російській мові є гарне слово «цілующаяся». А в українській ми кажемо парочка, що цілується. Тобто одночасно це і прикметник, і дієслово. Те ж саме kissing. Kissing у нас це дієприкметник. І прикметник, і дієслово. І в даному реченні він виступає означенням до couple. Також participle one може виступати в ролі обставини. Звичайна форма participle one виступає в ролі обставини після слів when та while, а перфектна форма може виступати обставиною і без спеціальних слів. Але хочу вам сказати, що взагалі в англійській мові найчастіше participle використовується якраз після слів when та while. Найчастіше в англійській мові participle виступає якраз обставиною в реченні. Давайте з вами розглянемо такий приклад. I always smile while singing. I always smile while singing. Я завжди посміхаюся, коли співаю. В даному випадку singing ми перекладаємо українською мовою як дієслово, але в цьому реченні singing виступає як дієприкметник. Ви, можливо, можете запитати, а чому singing у нас participle one, а не герундій, наприклад? Я вам легко відповім на це запитання через те, що ви пам'ятаєте, що герундій ми вживаємо з прийменниками. Прийменник може стояти тут або тут. Найчастіше це by.
Але коли ми вживаємо сполучник, то після нього завжди йде participle. Тобто з participle ми завжди вживаємо сполучник. Ми не можемо вжити з participle прийменник, як ми це можемо зробити з герундієм. Тобто, коли ви бачите в реченні біля інгової форми, як в нашому випадку, наприклад, singing, ви бачите прийменник, то це герундій. Якщо ви бачите сполучник, такий як while або when, то це participle one. Ну а тепер переходимо до participle two. Як я вже казала, participle two називають дієприкметником минулого часу, тобто past participle. На відміну від інших безособових форм дієслова, а також participle one, participle two має лише одну форму. А саме це третя форма дієслова. Пам'ятаєте, коли ми з вами розмовляли про форми дієслова, то третя форма якраз так і називалася past participle. Тобто це закінчення ed на кінці для правильних дієслів та третя форма для неправильних дієслів. Як ви пам'ятаєте, participle two – це у нас пасивний дієприкметник. А також participle two має об'єкт дії. Тобто дія, яка виражається participle two, розповсюджується на якийсь об'єкт. А цим об'єктом є іменники або займенники. Ну і оскільки нам з вами не потрібно розмовляти про форми participle, давайте зразу перейдемо до його функцій в реченні. А саме, participle two в реченні може виступати у ролі означення. Давайте з вами розглянемо такий приклад. There was a written article on the desk. There was a written article on the desk. Наш participle – це written, і він якраз виступає означенням до слова article. У нас стаття яка? Написана. Тобто, в даному випадку written – це означення. Таким чином, participle two може у нас виступати означенням у реченні. Давайте подивимось на форму participle. Written у нас якраз третя форма неправильного дієслова to write. Таким чином, ви бачите, що participle two – це у нас третя форма дієслова. Далі, participle two може у нас виступати в реченні предикативом. Давайте згадаємо, що предикатив – це у нас частина складеного іменного присудка. Давайте з вами розглянемо такий приклад, як after what he had learned, he seemed shocked. After what he had learned, he seemed shocked. Після того, що він дізнався, він здавався шокованим. В даному випадку у нас підмет he, а seemed shocked – це у нас складений іменний присудок. А shocked якраз виступає його іменною частиною. Тобто ви бачите, що в даному випадку у нас shocked, тобто наш participle two, виступає предикативом. У реченнях такого типу participle two може виступати у ролі предикативу. А також participle two в реченні може виступати у ролі обставини після таких слів, як when, if, as if, as though. Давайте розглянемо з вами такий приклад, як when questioned, he didn't know how to answer. When questioned, he didn't know how to answer. Давайте з вами розглянемо це речення. Ви бачите, що воно ніби складається з двох частин. Наш participle when questioned, а саме questioned, when – це сполучник, звичайно. Questioned у нас відділено комою. Але це все-таки одне речення. В даному випадку when questioned у нас виступає у ролі обставини. Давайте розберемося, чому. У нас є речення "He didn't know how to answer". Він не знав, як відповісти. За яких умов він не знав, як відповісти? Коли його допитували. Тобто, дослівно, коли він був допитаний, він не знав, як відповісти. В даному випадку наш participle two questioned виступає у ролі обставини, але ви бачите, що присутній сполучник when. Тобто, коли у нас є такі сполучники, як when, if, as if, as though, participle two у нас виступає у ролі обставини в реченні.